Я пам'ятаю, як тільки з Андрюхою почав гуляти в Rivals, ще коли тебе даже не знав, то цього. То я пам'ятаю, я сам більше на тій карті любив гуляти, бо ми завжди її вибирали. Може, давай на ній?
Давай. Що це такі за пупсик? Ай.
Тімери чи що?
Да. А, мені якась імба випала. Все, імбіще. Я оцей кросбоу люблю, капець. Їм імбово гулять.
Ну там такі числа вибирають. Флеха.
Да, флеха, бляха, дякую за осліп. Йо-майо, вони мене тупо убивають якоби.
Що? Ми заморозили і вбили з ножа. Ззаді, мабуть, хтось іде.
Я бачу. Ай. Не знаю, як проти них грати, не з ножиків. У мене такий сет, що мало урону дає. О, знов цей кросбоу.
Блін, мені випала знову снайпа.
Вони зверху тусять. Не люблять зверху. Та піпець. Ого.
Тікай.
Тікаю! Все, уйди.
Я не знаю, скільки в нього хп, я не побачила. У нього, ну якщо ти там не то в нього. Ну, у вас приблизно похожі. ХПшки.
Чел, ти так проіграєш тупо.
Ой, хорош.
Ай-яй-яй, і зразу треба поспамить.
З балончика його за це.
Ладно, пофіг.
Хорош.
Тупо кулачком. Все.
Дав йому знать, хто тут главний дядя.
<laughs> Все, у мене снайпа, ножик, короче, чуть-чуть говно.
А чому мені вічно ця дудка випадає? Ого, я їм дав потики.
Бляха, треба близько до них підійти. Оу, ти чо? Ой-ой-ой, як близько було! Сюда! Ну, ми легенди.
Ой-ой-ой, що ми дали?
Ладно, я їх чуть-чуть заспамив цією штукою, сумкою.
А ми на рандома же ж, правильно, да?